Друзі, подивіться, які лимонні маленькі деревця, який красивий лимонний сад. Він наче величезний, подивіться, ось як тягнеться. Дуже гарно, так мило на тлі гір. Яка дика Іспанія. Апельсини тут зростають, лівіше ростуть лимони. Перед цим я знімав лимони, зараз ростуть апельсинки. Біла гарна ферма. Друзі, подивіться, які красиві будиночки в новому регіоні Іспанії. Регіон Малага. Біля кожного будинку апельсинове або лимонне дерево.
Через 200 метрів тримайтеся правіше.
Новий стиль, білі будиночки, але трохи такі виділені вікна, як я розумію, трохи інакше. 9 кілометрів мені до готелю. Зайшов я в магазинчик такий сільський, купив паштет із хамона десь за 2 євро. Банка така велика паштету. Спробуємо, що це таке. Ніколи не їв паштет із хамона. Хоч я й не великий любитель хамона, але я любитель експериментів з їжею. Маленьке таке село. Бачите, тут десь ростуть, виходить, де рівненько, там ростуть цитрусові, а на схилах ростуть оливки. Дуже якось незвично тут, по-своєму цікаво. Будиночки мені подобаються. Трохи проїхав там нові лимонні, апельсинові ферми. Дуже красиво це виглядає. На схилах гір, у долинах такі білі, яскраві, яскраво білі будиночки з червоною черепицею, такою старенькою. Навколо лимони та апельсини. Ну просто краса. Друзі, їду якоюсь маленькою дикою доріжкою. Дивіться, який сад лимонно-апельсиновий, може мандариновий. Квіточки цвітуть. Зима тут просто 19 градусів тепла. Тут у нас, можливо, якась невеличка дамбочка, чи що це таке, незрозуміло, якщо чесно, важко сказати, чесно кажучи, на перший погляд.
У річці традиційно води майже немає, вся вода на водоспаді, де ми з вами ходили. Ось дивіться, також лимонний сад. З лівого боку теж лимонний сад. А тут і апельсини є таке впереміжку, але більше лимонів. Все огороджено. Мабуть, люди можуть іноді трохи красти. Дивіться, ось паркани всюди. Лимони, до речі, ще навіть зелені. Але ж зима. Навколо одні фруктові дерева. Краса. Моє слово паразит тут дуже доречно. Мандариновий рай. Новорічні мандаринки. Правда, вони вже не встигнуть доїхати в Україну. Ну нічого, приїдуть у січні, можливо. Доброго часу доби, друзі. Новий ранок, чекаю на свій сніданок. У мене прийняли замовлення на сніданок. Дівчина більш-менш говорила англійською мовою. І ось подивіться, хлопці сидять за барною стійкою, а за колоною у камуфляжі хлопець п'є якийсь алкоголь, але міцний, тобто не вино. Ось хлопець поставив келих для пива. Хлопець у синій кофті, у нього теж якийсь маленький стаканчик, там якийсь алкоголь. Ранок, блін, без 15 вісім. Кав'ярня така під моїм готелем. Якось так. Сьогодні у нас місто Рондо, потім синє місто Смурфиків і потім, мабуть, місто Севілья. Їхати до цих міст я вирішив максимально дикими, віддаленими дорогами. Буде цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться з друзями, це підвищує рейтинг і збільшує кількість переглядів. Друзі, у мене був просто шикарний сніданок. Я просто не знаю. Для готелю з кафе, з рестораном подавати, блін, такий сніданок, просто шматок навіть несмачного пересушеного хліба, ну взагалі без нічого, з оливковою олією і з несмачним томатним, як цим, томатною пастою чи якимось томатним паштетом. Це просто якийсь треш. Тобто до цього сніданки були плюс-мінус нормальні. А цей, ну, він якось зарядив мене на сьогоднішній день. Рухаємось далі. 78 кілометрів до міста Ронда. Я вирішив, що сьогодні їхатиму максимально дикими дорогами. Дивіться.
Друзі, я заправився на заправці і зараз покажу вам, що у них є в магазині на заправці. Я заправився на 37 євро, тут пальне недороге, 1,33 за дизель.
Бачите, на вході продають авокадо. Майонезики. Чіпси. Цінника якби особливо не видно, як бачите. Хоча місцями є. Традиційно у них всюди є різні, найрізноманітніші та всілякі консерви, буквально на кожному кроці. Різне печиво. Олії, щітки. Новорічний відділ. Ха! Ось ще один новорічний відділ. Водички, кока-коли. Куди ж без м'яса, ковбасок. Їхнє місцеве смачне пиво Круз Кемпо. Ну, вино і так далі, якби є всюди. 6 євро, 3 євро, он 2 євро вино. 1,95 сидр. 3 євро, бачите? Ціни хороші. 9 ранку, сонечко вже світить на повну. Сьогодні ідеальна погода. Вчора, коли вона була потрібна, вона не з'явилася. Ну, з'явилася, коли я вже фактично вийшов з королівської стежки.
Я їду такою, ніби дикою, ну не такою дикою, як була раніше Іспанією, але я думаю, трохи пізніше буде ще дикіше. Навколо лимони, оливки, тобто такі невеликі схили, як ви бачили вчора, як я щойно запускав дрон. Дуже мила місцевість, така робоча, сільськогосподарська. Поля, ну, в основному фруктові дерева, оливки, бачите, ось ростуть. Дуже красиво. Посередині таких, у центрі всіх цих оливкових чи фруктових садів стоїть білий гарний будинок. Дуже красиво. 63 кілометри мені до міста Ронда. Старе місто в такому величезному каньйоні з гарним мостом. Скоро буде, десь за 1,5 години ми туди доїдемо. Ну, мчимося. Приємно, коли сонечко світить, звісно, все розквітає. Дивіться, що це зима в Іспанії. Зараз ніби 12 градусів, але в день десь під 21 і 22. Зараз ранок. Ось оливковий сад, пальми. Ха, краса. Праворуч навіть не знаю, мабуть, бананові дерева. Вид з бокового вікна, навколо ростуть оливки, білі ферми. Дуже красиво. Вид над капотом. Теж дуже красиво. З правого боку, навіть вже по центру, відкривається біле, таке гарне величезне місто. Але, на жаль, я повертаю раніше, не знаю, чи зможу його побачити. Гарно. Ось така справжня зима в Іспанії. Зима, якою вона має бути, 20 градусів тепла, зелено, красиво, ні мерзенно, ні сіро. У мене дорога стала більш другорядною. Зникли, так би мовити, повноцінні дві смуги. Швидкісний режим 50-30. Навколо пагорби йдуть оливки. Навколо такі ферми. Дуже незвично. Класна місцевість, дика. Ну, не дика, а якась справжня. Ай, сонечко світить. Подивіться, яке містечко відкрилося переді мною. На вершині церква, пагорб білий, дуже гарний. Зараз, можливо, я звідси запущу дрон. Друзі, подивіться, яка краса. Апельсиновий сад. Дорога, якою я їду. Далі маленький апельсиновий садок і красиве біле місто. Таке світле. На вершині міста церква, дуже красива.
Тут оливки зростають. Зараз, мабуть, все ж таки я потайки запущу дрон і відлечу в бік. Подивіться, яка тут техніка їздить. Ну, цій машині, не знаю, мабуть, років 40. Друзі, біля дороги оглядовий майданчик на невелике селище. Дивіться, як це все гарно виглядає. Внизу білі будиночки розкинулися в такій собі долині, каньйоні. Я навіть не поспішаю їхати в Ронду, адже тут така місцевість, що не хочеться нікуди поспішати. Їдеш і насолоджуєшся. До Ронди ще 40 кілометрів. Друзі, я їхав біля дороги і побачив невеличкий ринок. Зараз прогуляємося, подивимося, що продають у селі. Тут шмот. Надія, здається, немов би це зовсім нова, чиста, світла, тепла сторінка. Взагалі, поки що одяг один. Де їжа? На початку ринку були якісь горішки, я бачив, доїхав. Оливки, сало, ковбаса, цукерки, квіточки.
Взуття по 15 євро. Взагалі їжі толком немає. У мене знову сьогодні день без їжі. Їжі немає і доведеться їхати далі голодним. Місцевість у мене стала більш гористою. Зникли гарні будиночки, вілли. Оливкові дерева все ж таки продовжують рости на схилах гір. У мене звивається серпантин. 29 кілометрів до Ронди. Хотів вам показати, які зараз гори, яка зараз у мене дорога. 11 тепла. 10:25 час. Дуже хочеться їсти. Гарно тут, мило. Час від часу проїжджають байкери. Я піднявся над долиною, над містом, по якому ми щойно гуляли ринком. Якщо буде місце, можливо, зупинюся, нам можна зробити дуже гарне фото. Поки що місця немає. Я зупинився біля дороги, тут вказівник оглядового майданчика. Ось моя доріжка на оглядовий майданчик. Вона, здається, кругова, не знаю. Мабуть, ми там побачимо якийсь каньйон. Зараз подивимось. Навколо оливки, бачите? Зараз подивимось, чи є плоди. На цих не видно. Ну, ні, я просто навіть не один. На оглядовому майданчику, мабуть, тато з сином показує йому всю цю красу. Ось я майже вийшов. Ну, не скажу, що це щось мега-мега, я ж розпещений. Але непогано. Ось відкривається вид на гірський масив, яким я їду. Десь там у долині місто Ронда, його не видно, але скоро воно з'явиться. З цього боку, можливо, буде видно долину, звідки я піднявся. Подивіться, які квіточки цвітуть взимку в Іспанії. Не знаю, то як вони називаються. Хто знає, напишіть у коментарях. Оглядовий майданчик робить таке невелике коло. На табличці написано, що тут водяться ось такі гірські козли. Так, підходжу я, можливо, ось оглядовий майданчик на долину, звідки я піднявся. Ось такий він, по камінню.
Ну, натоптали. Ну, вид тут, звісно, не дуже. Ну, не повністю відкривається, маю на увазі. Ось світле місто, я в ньому намагався знайти їжу на ринку, не знайшов. Так, така тиша. Клас. У мене змінився рельєф, я набрав трохи висоти. Дерев стало менше. Бачите, навколо такі скелясті гори. Якийсь тут національний парк написано, назва написана. Написано, що це парк, ну, парк природи. Будиночків дуже мало, майже немає. Десь один бачу вдалині. Класні, дуже гарні дороги в Іспанії. Там, де ось такі, як були на другий день, такі, як зараз. Ось подивіться, просто якийсь релакс. Їдеш, майже немає машин, не платиш ні за цей парк, ні за ці дороги. Дуже круто. Шкода, що навколо немає тварин. Були знаки, що, можливо, це олені або косулі, але поки що їх тут, на жаль, наразі немає, здається, як на мене. 20 кілометрів мені до Ронди. Ідеальна дорога, ям немає, собі пливеш не поспішаючи. Повземо на якийсь новий невеликий перевал. Такі скелясті гори. Друзі, подивіться, який прекрасний пейзаж. Відвісна скеля. Мабуть, якісь дикі оливкові дерева чи якісь інші, але не розбираюся, не скажу. Сонечко правильно падає, така червона контрастна земля. А здається, я майже виїхав на перевал. Так, ось виїхав. Скільки метрів, ну, не бачу, 1190. І після перевалу на перевалі стоять, бачите, байкери. Маленьке відео про таку дику глибинку Іспанії підходить до завершення. Наступне відео буде про місто Ронда. І якщо вам сподобалася моя подорож, поставте лайк, напишіть у коментарях, що ви про неї думаєте. Дякую, що дивилися, і до нових відео.